Доброго ранку, любі діти! Я Ірина Володимирівна, рада вас вітати. На цьому тижні ми з вами знайомилися з свійськими птахами. І ось сьогодні намалюємо їх. А кого саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В нього лапи і дзьоб червоні, не годуй його з долоні, дуже гучно загелгоче і тебе вщипнути схоче. Хто це, діти? Так, це гусь або гусак. Роздивіться його на картинці. Покажіть та назвіть, де у нього голова, тулуб, лапи та інші частини тіла. А ви знаєте, чим вкрите тіло гуся? Так, пір'ям. Воно буває і білим, і сірим, і чорним, і навіть смугастим. Гусі – це сімейні птахи. В їх родині є тато гусь або гусак, мама гуска та їх пташеня гусеня. Гусі вміють плавати, літати, ходити і навіть швидко бігати, а ще голосно гелготати. Вони дуже активні, веселі та відповідальні птахи, вміють охороняти від непроханих гостей. Подивіться, яких гарних гусей малюють наші українські художники. Це картина «Гусі українці». А це дівчина з гусями. А цю картину намалювала я і назвала її «Щасливі гуси під парасолькою». Пропоную вам теж намалювати таких щасливих гусей. Дивлячись на них, ви будете милуватися ними, посміхатися та радіти. Отож, почнемо. Приготуйте, будь ласка, гуашеві фарби, склянку з водою, пензлик з товстим ворсом і з тонким, ватні палички і кольоровий папір. Отже, почнемо. Я беру білу фарбу і малюю невелике коло. Зафарбовую його, це голова. Під ним малюю на відстані велике біле коло і зафарбовую його, це тулуб гуся. Праворуч також малюю голову і тулуб другого гуся. Потім поєдную голову і тулуб прямою білою лінією. Це шия гуся. Добре промиваю пензлик від білої фарби і набираю жовту. Малюю пряму горизонтальну лінію над головою гусей. Потім домальовую зверху велику дугу та зафарбовую її. Це парасолька. Промиваю пензлик, набираю червону фарбу і малюю лапки.
Домальовую маленькі дуги та зафарбовую їх. Також червоною фарбою малюю контур, промені і нижні маленькі дуги. І ручку-трималочку на парасольці. Добре промиваю пензлик та набираю знову білу фарбу, щоб намалювати крила. Знову промиваю пензлик і якщо голова гарно просохла, ставлю червоний відбиток всім ворсом пензля. Це дзьоб гуся. За допомогою ватної палички малюю очі чорною фарбою. Прикрашаю мій малюнок різнокольоровими крапками, які теж ставлю ватною паличкою. І виходить так, ніби наші гуси стоять не під дощовими краплями, а під цукерковим дощем. Може, це від цього вони такі задоволені? А щоб вони були ще більш задоволеними і щасливими, подарую їм прикраси. Беру тоненький пензлик і малюю дівчинці гусочці з жовтий бантик, а хлопчику гусю зелені гудзики. Ось які гарні, щасливі гуси у мене получились. Вірю, що ваші будуть ще кращими. До побачення, любі діти! Я бажаю вам успіхів і дуже чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!